Ми знаємо, що людина – це енергія, думки – це теж енергія. Чому ж людина здійснює той чи інший вчинок? В людині конвеєром виникають різного роду думки, та вона не знає, яка думка буде наступною. Думки просто хаотично рухаються. На одні думки людина реагує, а на інші ні, пропускаючи їх і не загострюючи на них увагу. Чому так відбувається? Людина випромінює те, що у неї всередині. Якщо людина позитивна, добра, чесна, вона випромінює таку ж саму енергію у Всесвіт. Вона притягує таких самих людей, ситуацій до себе, у своє життя, як і вона. І навпаки, якщо людина наповнена негативу, брехні, зрадництва, є маніпулятором, то вона випромінює таку ж саму енергію у свій простір та притягує обставини та людей, схожих на неї. Усе досить зрозуміло. Продовжуємо. Ось біжать думки у голові, наприклад, у зрадника. Думки різні, позитивні та негативні. В даній людині думки негативні, так як вміст її характера, її програми життя наповнені зрадництвом, брехньою, хитростю. Вона зверне увагу на негативні думки, поточні у її голові. Вона відреагує на них та почне думати, ототожнюватися з ними, емоціонувати з приводу їх. Після цього внаслідок відбудуться дії та вчинки відповідного характеру. Вона зрадить, виявить егоїзм, збреше, обезціне, схитрить і так далі. Тобто, іншими словами, енергія людини зрезонувала з енергіями її думок, які вона вибрала раніше. Подібне притягується. Людина по своїй натурі зрадник. Вона не могла відреагувати на енергії позитивних думок, вона їх просто не помітила, не надала їм значення, вона їх пропустила. Вона не в цьому полі, ці енергії для неї чужі. А з енергіями думок, які випромінюють подібні вібрації, що схожі на вібрації людини, вона з'єдналась, так як вона і є ці вібрації. Це відбувається спонтанно. Людина не обирає, з якими думками їй резонувати. Процес мислення безперервний, людина постійно знаходиться у думках та автоматично реагує на ті вібрації думок, з якими вона схожа сама.